Поговоримо сьогодні про коридор затемнень. Це дійсно кожні півроку відбувається затемнення. В затемненнях немає нічого фатального, якщо ти живеш в контакті зі своєю душею. Але якщо у нас цей розрив існує, тому що сонце – це дух, луна – це душа. Якщо ці дух і душа, тобто твоє інтуїтивне, раціональне, якщо вони розірвані, то ми проживаємо треш. І це не покарання небес, це просто дзеркало, що ти не в контакті, ти йдеш не туди. Період затемнень – це не момент покарання вищими силами або космічними операторами. Це момент істини, коли нас коригують і говорять, для того, щоб перейти на наступний рівень, вам потрібно вивчити такий, такий, такий урок, засвоїти таку, таку, таку чесноту. І от якщо ми живемо в контакті розуму і серця, будь-які космічні події відбуваються найкращим, найлегшим для нас чином. Що потрібно для цього робити?